Безкомпромісний, сильний, символ української незламності. Але ми познайомились, коли я ще була мала. Я була в числі тих, хто голодував під час студентського голодування, яке пізніше назвуть Революцією на граніті. І коли там були тільки одні студенти, звісно, нам була важлива підтримка більш значимих людей, тих, кого знала країна. І Степан Ількович один з перших, хто прийшов, одягнув білу пов'язку і залишився в нашому таборі. Це було для нас величезною підтримкою, величезною такою силою і ще більшою вірою, ознакою того, що наш Майдан обов'язково переможе. Дуже ціную ці наші дні, проведені разом на українській першій революції, яка допомогла розвалити совок і Україні стати незалежною. Ну і, звичайно, ми в житті десь пересікалися, тому що всі українці змушені в своїй країні вічно за неї боротися, навіть тоді, коли всі кажуть, що все добре, співають пісні веселі. Ми знаємо, що все не дуже добре, і розуміли, що нас чекає ще багато випробувань. І в сьогоднішній втраті, звісно, шкода, коли йдуть такі люди, з якими можна порадитись, просто поговорити, просто потриматися за руку, обнятися на якихось заходах. Але просто в цей момент ти розумієш, що коли йде старше покоління, то тепер нам треба підпирати своїми плечами українське небо, а це дуже велика відповідальність. Не вірю, хоча знаю, що він дуже хворів, але якось не віриться. Він завжди був в моєму житті, розумієте? От коли з дитинства хтось є в твоєму житті, здається, що ця людина буде завжди. І коли її не стає, якось дуже порожньо, дуже порожньо. Дякуємо за чин.
Давайте поговоримо про те, як воно має бути. Такі люди, як ви, всю українську незалежність, от про вас це точно. Ви завжди вважали, що українська влада, та, яка зараз при владі, вона є ледве не окупаційною. Це не та, з якою себе хочеться асоціювати. Це не та, за яку ви сиділи в таборах. Це не та влада, за яку ви провели більше 300 днів в карцері. Це не та Україна, за яку ви провели стільки років в засланні і в тюрмі. І не тільки ви, а й багато інших достойників.
Державу. Ми на стадії будівництва держави, відновлення її будівництва. І от тут треба дійсно знати, а яку державу ми хочемо мати?
Яку державу?
Якою має бути українська держава?
А яку державу ми хочемо мати?
Тобто поставити мету. Мета України, української держави має бути одна. Це має бути найпотужніша держава в Європі, І це має бути держава дійсно правова, демократична. І це має бути за своїм характером, за суттю, за змістом українська держава, побудована на українській ментальності, на українській психології, на українській ідентичності. Бо і в гуманітарній сфері, до речі, дуже небезпечні атаки йдуть на Україну. Що Україна – це багатонаціональна держава, що мультикультурна держава, розумієте? Це дуже небезпечні, так би мовити, атаки.
Ну, вони можуть що завгодно казати, але є об'єктивні факти.
Ні,
І ці факти, вони не про те, що вона не така вже й мультикультурна, як це комусь здається. Це держава, де основний етнос українці, скільки?
зрозуміло, але ви розумієте, коли йдуть,
Понад 50%.
немає особливої, так би мовити, відпорності, і це видно. Так само, як і, наприклад, ми не бачимо боротьби з тими загрозами проти, наприклад, п'ятої колони. І це є дуже велико. Вони зараз, тим більше, п'ята колона, маю на увазі російська п'ята колона, вони переходять щораз більш таку активну фазу атаки. І чим ближче до виборів, вони більше будуть піднімати голову. І державні структури, тобто влада, не веде ніякої боротьби з ними. Ну ви розумієте, коли я чую, наприклад, <laughs> це ж Верховна Рада, і, наприклад, правоохоронні органи, коли заявляють публічно, що в Україні йде громадянський конфлікт, внутрішній конфлікт, публічно це заявляють. Ну, наприклад, я це чув дуже багато разів від пана Мураєва, від адвоката, який захищає на процесі Януковича. Розумієте? Ну, вибачте, Верховна Рада не реагує за такі речі. Мало би бути вже відповідне внесення правові доповнення до деяких законів, уточнення до Кримінального кодексу. І ті люди мали б, це робиться під час війни, розумієте? Ті люди мали б притягуватись негайно до кримінальної...
Сергій Ілліч, але ну а що має Верховна Рада зробити з адвокатом Януковича? Адвокат Януковича, його робота захищати свого клієнта.
Захищати.
Що має робити Верховна Рада з Мураєвим, який є депутатом?
Захищати він може як хоче. Захищати він може як хоче. Але як громадянин він не має права вести антидержавну пропаганду. Він заявляє, що в Україні йде внутрішній конфлікт. Не зовнішня агресія, внутрішній конфлікт. О, за це він має бути покараний.
А чому він за це має бути покараний, якщо ми самі не визнали це зовнішнім конфліктом?
А не за те, що...
Якщо ми самі, в принципі, вважаємо це якоюсь гібридною війною, які претензії тоді до Мураєва?
Так тому то й річ. Так тому то й в річ. Так тому то й в річ. Так тому то й справа. Що, наприклад, давайте знову повернемось до Верховної Ради.
За кордоном ніхто ще не назвав офіційно, що йде війна Росії проти України. Називається як? Криза в Україні, конфлікт на Донбасі,
Бойові дії на сході України.
конфлікт на сході України і так далі.
І йти має, звичайно ж, з того, що Крим треба було захищати, чи не так?
Ну, безумовно.
І починати те, що повинна робити держава, до чого її зобов'язує її Конституція.
Але ми вже говоримо, і ми говоримо зараз вже, розумієте? І я ще раз кажу, і треба думати, ага, як же ж, програми, як повертати територію, як закінчувати війну. Нема програми, нема у президента, нема в уряду, немає Верховної Ради. Немає. Росія запропонувала свій проект, який розглядається в Організації Об'єднаних Націй, в Раді безпеки, так? Про так званих миротворців. Ну, це вона запропонувала свій варіант, який, ну, не то, що просто смішний. А Україна нічого не запропонувала.
Ну, давайте виходити з того, що влада є достатньо слабкою як всередині країни інституційно, так слабкою і в міжнародній політиці, в силу кон'юнктури, яка складається довкола нашої країни.
І чому? Чому я так, ви розумієте, чому я так концентрую увагу на Верховній Раді? Бо це дуже, дуже важливо, в нашому суспільстві недооцінюють, що Верховна Рада все-таки це найбільший представницький орган народу, який і згідно нашої Конституції він визначає основи внутрішньої і зовнішньої політики.
Чому?
Тому він дивиться, як поводиться уряд, чи він виконує. Він же ж формує уряд. Він слідкує, як він виконує, чи він виконує, чи не виконує, що він робить. Розумієте? Коли 2 роки немає звіту уряду, немає жодної програми економічного розвитку України, промислового розвитку України, немає такої програми. І Верховна Рада спокійно мовчить. Оце страшно, розумієте? Тому що без парламенту, навіть президент, якщо, скажімо, Бог нам послав доброго президента, але без Верховної Ради він теж не здатний самостійно на значні, так би мовити, зміни в державі. Розумієте, в них комплекс меншої вартості. Як це так? І нині деякі кандидати кажуть, треба з Путіним розмовляти. Про що? Про що можна з Путіним розмовляти, коли Путін каже, та
Ну, це Кравчук зараз каже про те, що з Путіним треба говорити.
Кравчук каже, і один з кандидатів каже, не буду називати прізвище, не хочу робити йому антирекламу. Він каже, треба з Путіним вже якось сідати і говорити. Про що?
Про що говорити з Путіном, який сказав, що нема українців? Ну раз нема українців, то українська держава не має права на існування. Бо як може бути без народу держава? Так от, з Путіном можна говорити тільки про умови капітуляції. Це влаштовує нас? Ні. Мене як українця це не влаштовує. Я все життя за ідею пройшов довге життя. І таких чимало є в Україні. І ті, які згинули і в 14-му році, і зараз вмирають за Україну. А ті, розумієте, пігмейчики говорять, що треба з Путіним розмовляти. З Путіним треба говорити, як робити міжнародний, так би мовити, протипутінський, протиросійський імперський фронт. Але для цього треба виконати своє домашнє завдання, а не торгувати стратегічною сировиною з Росією. Не продавати, наприклад, титан, як це робить Україна, за це треба судити. І дуже суворо судити багатьох наших очільників. Багато кого треба посадити в тюрму за колаборацію з ворогом. Можна навести через пару місяців серйозний порядок. Причому згідно закону. Я не проти сваволя, але чітко виконувати. Ворог має сидіти в тюрмі. Ворог не може йти на вибори. Які там Бойки, які там, розумієте, Рабіновичі. Рабінович не досидів свій час за свої злочини, які тоді він творив. Я знаю дуже добре його справу. Це аферист.
Ви знаєте його справу?
Дуже добре знаю. Я читаю кримінальну справу. Це аферист з аферистів. Він не досидів до кінця свій термін. Так що сидів би він тихо разом з Мураєвим і своєю шайкою за жизнь. Затикати рота їм треба, розумієте?
Ну, але бачите, вони самі стали.
Сказав, що ви розумієте, в Росії, ви дивіться, що Росія робить. Тільки хтось проти цього, все, відразу. Це посягає на національний інтерес. А вона скаже, внутрішній конфлікт на Донбасі. Його розгулюють на волі. А в Лук'янівку. В Лук'янівку відправляти треба.
Ну, для цього треба дуже-дуже вольова влада. Дуже вольова з реальним інструментарієм, з реальним інструментарієм.
Безперечно. Патріотична, професійна і вольова.
Тобто той розвалений бюрократичний апарат, який зараз є в державі, він, очевидно, неспроможний забезпечити виконання тих завдань, про які ви говорите, навіть за умови дуже вольового президента.
Ну, якщо, слухайте, як може бути Служба безпеки України?
Давайте будемо чесно.
Розумієте, якби я був на місці голови Служби безпеки України, і якби мені не давали заарештувати Медведчука, а його є за що, його треба давно заарештувати, то я би подав відставку. І публічно би заявив. Я не згідний з такою політикою президента, який домовляється там з Путіним, якісь преференції для Медведчука, для ворога української держави, і не дозволяє нам посадити його. І я йду у відставку. Це була б позиція громадянина і патріота.
Але якщо нас слимаки очолюють такі структури, скажімо, як Служба безпеки, то як можна будувати державу?
Степан Юрійович, дивіться, тут же ж справа в чому? Голова СБУ, він назначається президентом.
Так.
Він в прямому його підпорядкуванні. А справа в тім, що Медведчук є уповноваженою особою президента в переговорах щодо війни. В переговорах, в тому числі щодо звільнення заручників. Яким чином можна садити уповноваженого президента?
Медведчук повинен сидіти в тюрмі за свої злодіяння проти України. От і все. І все його майно мало бути конфісковано. Він дуже багата людина. Дуже багата людина. І покопатися, як він це взяв, придбав і так далі. Ніхто ж там не займається. А ми свою роботу робимо. І я закликаю всіх журналістів, журналісти, схаменіться, дотримуйтесь етики журналістської і не робіть таких дурниць і не говоріть про можливого кандидата, наприклад, Юрія Бойка. А кажуть, то Юрій Бойко заслужив, щоб правоохоронні органи його відправили в Лук'янівку, в'язницю. І все, і крапка. У 91-му році я категорично був проти президентських виборів. Я вважав, що тоді треба було робити перевибори Верховної Ради, а відтермінувати. І, до речі, ми зверталися з публічною заявою до виборців, щоб перенести принаймні на рік вибори президента, а до цього часу перебрати Верховну Раду. Була порушена правильна процедура формування влади, бо треба було мати демократичну більшість в Верховній Раді, а тоді ми формували виконавчу владу, реальну владу. І вона була вже українська, не номенклатурна, розумієте, ця ще стара совєтська.
Ну, але в будь-якому випадку цікаво все-таки. Давайте повернемося з вами ще до цієї розмови. Ви один з небагатьох лишилися, ви даєте тверезі достатньо дуже часто оцінки. Будемо чекати від вас, кого українські старійшини.
Ну, я вважаю, що це така місія, я не маю права теж.
І, можливо, навіть варто не вам одному, так, а об'єднатися з іншими патріархами української політики і українського суспільства.
Безперечно. Та їх, ви ж самі кажете, бачите, один за другим повмирали.
На жаль, так. І, на жаль, саме от в ці роки.
Але я хочу тих молодих, якби вони от так от приходити і в вузькому колі, безпублічно, і ділитися своїм досвідом. Я думаю, вони могли дечого цікаво почерпнути в мене, то я їх публічно закликаю до цього. Розумієте? Бо ну, дуже часто є така негативна риса, що ну, молоді це добре, енергія є, а досвіду ще нема, а здається, що вже все знає.
Ну і глобальне бачення.
Та ніколи людина не буде всього знати. Все життя треба вчитися. Знаєте, я як щось відстану.
Тобто і ви готові допомагати тим потенційним, молодим.
Обов'язково. І буду, і треба. І це не обов'язок. А як же інакше?
Дякую вам. Степан Хмара, Герой України, був гостем нашої програми. На цьому сьогодні ставимо крапку. Я сподіваюся, що повернемося до цієї розмови, яку ми сьогодні вели за кілька місяців.
Буде продовження, так? Буде продовження.
Продовжимо обов'язково її. Дякую, що нас дивились. До наступних зустрічей.